Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні у нас на огляді новинка 23-го року. Це продовження легендарної серії MUDMAN, саме моделі GW-9300 з зображенням крота на задній кришці годинника. Годинничок приїхав от в такій коробці. Всередині документація, міжнародна гарантія і саме отакий футляр, оббитий якимось матеріалом. Це не шкіра. Вони йдуть по шляху оптимізації, по шляху збереження екології і природних ресурсів. Ось. Дивимося на нього поближче. Вийшло всього три моделі, дві з них це з інверсним дисплеєм, одна зараз у нас представлена у кольорі хакі. Референс моделі GW-9500 3, ще є 1 і 5. Один це сіра, така більш класична модель, чорна з сірим циферблатом, і п'ята це має такі вставки з помаранчевими відтінками. Я вставлю вам картинку, ви подивитеся. По суті, Casio хотіли вбити двох зайців, і вони це зробили. Вони вмістили в корпус класичного G-Shock функціонал ProTrek. ProTrek – це не ударостійкий годинник, але його дуже полюбляють люди, які ходять у трекінг, піднімаються у гори і займаються активним способом життя, видами різного туризму, і їм потрібен годинник з компасом і з різними функціоналами типу барометрів, термометрів, альтиметрів і всього-всього іншого. Отак вони поновили цей лого самого крота, як ви бачите, такий він тримає в правій руці компас, а лівими клешнями своїми своїми нігтями він чи когтями він лізе десь кудись через це коло. Як ви бачите, позаду на кришці модуль 3553, збірка Таїланд.
Корпус має весь функціонал безпосередньо G-Shock, там карбонова камера спеціальна, і вона обтянута вже поверхньо біопластиком, який саме слугує такою подушкою для ударостійкості. Взяв саме цю модельку на огляд, тому що вона мені подобається в виконанні і в поєднанні кольорів інверсного циферблату і хакі оздоблення, і хакі самого такого одягу на ній. Кнопка підсвітки трохи змінилася, виглядає зараз ось так, знаходиться на 6 годинах. Натискається вона всередину, має два діоди з лівої частини дисплею. В цій моделі використаний в перший раз двошаровий жидкокристалічний дисплей. Компас на ньому розміщається по верхній його частині. Ось. А вся інша інформація, години і функціонал, він вже на другому під зовнім дисплеєм. Тобто двошаровий дисплей, який став трохи тоншим. Моделька ця розрахована на людей, які безпосередньо люблять якість Casio, вони люблять функціонал протреку, але, можливо, раніше не роздивлялися протрек, тому що їх умови використання були такими, що вони були не впевнені, що саме протрек витримає. То тут вже все це збалансовано і безпосередньо виконано. Альтиметр. Так. Ось в цьому положенні в тайм, можна його запускати. Ось у нас барометр і компас. Водозахист стандартний 200 метрів, як для G-Shock. Отакі великі винти по центру. І 4 штуки шестигранні. Виконано все якісно. Хлястик тримається вже не на металевому цьому кріпленні, а на каучуковому звичайному. Сама бакля також зроблена в Таїланді. Ремінець має ось такі ще лапки для того, щоб він міцно облягав ваше зап'ястя. Зручна штука і допомагає не топорщитися отут саме на руці, навіть якщо рука невеликого розміру.
MUDMAN має захист від пилу та бруду, в нього стоять спеціальні прокладки під кнопками, цим він і славиться багато вже часу. Тут встановлений triple сенсор, який відповідає за зчитування даних компас, барометр, альтиметр. І що вам ще цікавенько розказати? Кварц стандартний плюс-мінус 15 секунд на місяць по точності. Є радіосинхронізація, мінеральне скло, має також повний функціонал G-Shock, 5 будильників, таймери, секундомери. Все це базово є. Так, з приводу ваги. Вона невелика, 81 грам. По розмірах це 56,7, 52,7 і 14,8. Зараз я вам покажу, як виглядає на руці 17 сантиметрів. Сьогодні я в Цертіні і приміряємось ось так. Кому потрібен ударостійкий годинник з функціоналом ProTrack, будь ласка, роздивляйтеся цю модель для себе у колекцію. Дякую, що дивитеся. Підписка і встановлення лайку дуже мотивує на записи нових відео. З вами канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!